Видавництво «Навчальна книга Богдан» представляє новий підручник інтегрованого курсу «Мистецтво» авторки Людмили Кондратової. В основу підручника покладено авторську концепцію реалізації ідей нової української школи. Змістове наповнення підручника відповідає модельній навчальній програмі інтегрованого курсу мистецтва п'ятих-шостих класів а авторки Кондратової Людмили з урахуванням багаторічного досвіду апробації освітньої технології цілісного розвитку дітей і забезпечує реалізацію мистецької освітньої галузі державного стандарту базової середньої освіти і концепції нової української школи. Зміст підручника спрямовано на формування ключових мистецьких та міжпредметних компетентностей, засвоєння культурних цінностей, що сприятиме всебічному мистецькому розвитку, самовираженню особистості кожної дитини в різних видах мистецької діяльності на основі інтеграції мистецтв. Отже, змістові лінії в підручнику – це мистецька грамотність, основа мистецька діяльність, а також мистецька комунікація. Новий підручник має чітку структуризацію навчального матеріалу та апарат орієнтування, ретельно продуману систему творчих завдань алгоритмів аналізу мистецьких творів, спрямування на компетентність і інтегрований підхід, цікаві ілюстрації, фотографії, малюнки, схеми, приклади поетапного виконання творчих завдань, поради від майстрів, а також комплекс цікавих творчих та ігрових завдань для індивідуальної, парної, групової діяльності за вибором учнів і мистецьких проєктів. Отже, перед вами тематика навчального року. Перша велика тема – це е, тема, яка стосується українського мистецтва. Вона має назву «Шляхами українського мистецтва». Та друга тема присвячена пізнання мистецтва країн зарубіжжя, сторінками мистецтва зарубіжжя і умовні позначення перед вами. Путівник підручника. Всього в нашому підручнику сімдесят парних уроків. І паровані вони таким чином, що вони, уроки музичного мистецтва та уроки образотворчого мистецтва мають однакову назву. Тому саме за нашим підручником може викладати цей предмет два викладача: викладач музичного мистецтва, викладач образотворчого мистецтва за одну годину на тиждень, а також може викладати один викладач як викладач інтегрованого курсу.
Мистецтво. Перед вами мандрівна карта країни музичного мистецтва. В мистецькій подорожі дітям знадобиться електронний паперовий записник для фіксування нових понять, гаджет для збереження фото та фотоматеріалів, диктофон для запису досягнення в пісенній творчості та музикування і, звичайно ж, станції. Перша станція – це вивчення жанрів камерно-вокальної музики України і країн зарубіжжя, друга станція – вивчення хорової музики, на третій станції крокуємо до композиторів-виконавців камерно-інструментальної музики, на четвертій станції знайомство з жанрами симфонічної музики, на п'ятій станції зустрічі з жанрами хореографії, кіно, мультиплікації. Перед вами країна образотворчого мистецтва і мандрівна карта. Перша станція присвячена вивченню особливостей пейзажного жанру, на другій станції вивчаємо особливості портрету, далі крокуємо до жанрів е, натюрморту, четверта станція знайомство з творцями анімалістичного жанру, п'ята станція зустрічі з прикладами творів образотворчого мистецтва побутового, історичного, батального та інших жанрах, на прикладах шедеврів українських та зарубіжних митців. І у мистецькій подорожі дітям знадобиться альбом-посібник для замальовок, також власних творчих робіт та фіксування мистецьких вражень, гаджет для збереження фото і відеоматеріалів, додатки для створення перегляду відеороликів, а також електронний записник гаджета для створення мистецького словничка. Отже, перед вами види мистецької діяльності. В нашому підручнику ми використовуємо такі види музичної складової інтегрованого курсу художня мистецька діяльність, як сприймання, аналіз, інтерпретація творів мистецтва, виконання пісень, вокальна імпровізація, музикування, інструментальна імпровізація, рухи під музику, пластична імпровізація, театралізація та ігрова діяльність. Коли ми вивчаємо першу тему і крокуємо сторінками українського мистецтва, ми пропонуємо наступні музичні твори для сприймання, твори для бандури Грінківа, твори Миколи Лисенко, Левка Ревуцького, Юрія Шевченка, сюїта для балету «Запорожець за Дунаєм», також українські народні пісні, твори Щуровського, українська концертна увертюра Кривопуста та багато інших.
Ми також пропонуємо твори зарубіжних композиторів, як Верді, арія герцога із опери Ріголетто. Також ми пропонуємо послухати твори Іоганна Себастьяна Баха, Вольфганга Амадея Моцарта. Ми даємо для сприймання, подаємо твори Едварда Гріга, Ніколо Паганіні, а також сучасні твори у виконанні сучасних виконавців зарубіжжя. Широке розмаїття в пісенному репертуарі. Ми пропонуємо досить цікаві твори для виконання. Це пісня «Рідна Вкраїна моя» Наталії Май, «Моя духм'яна Україна». Ми е, вивчаємо пісню «Руді листи», музика Діани Пташинської, заспіваємо е, пісню про Україну Олександра Пономарьова, е, також новорічна казка Наталії Май, «Зима» Лесі Горової, а також, звичайно, ми з дітьми виконуємо і співаємо державний гімн України. Для вивчення ми пропонуємо пісні Ігоря Танчака, пісні Діани Пташинської, також весняні пісні на музику Моцарта, розучуємо пісню Зої Красуляк «Співаєм я і ти, і я, і Україна», козацьку пісню Алли Мігай, «Вір у дива і ми твоє майбутнє» Наталії Май та багато інших, а також народні українські пісні. В нашому підручнику багато відеопереглядів в театрі, на сцені, також уривки мультфільмів, уривки з кінофільмів. Вони перед вами, ви можете подивитися і послухати сучасних виконавців, а також цікаві твори для гітари, цікаві твори для оркестру, а також сучасні пісні, наприклад, пісня «Стефанія», яка є переможецею Євробачення двадцять двадцять два. В нашому підручнику представлена ціла система мистецько-творчих, музичних завдань на театралізацію, на виконання пісень, на аналіз музичних творів, на виконання рухів під музику, навчатись мистецтву і створювати ритмічні, мелодійні, пластичні імпровізації тощо.
В нашому підручнику широко представлена ігрову діяльність, а також проєктну діяльність. Ми, наприклад, пропонуємо на уроках музичної складової об'єднатися в парах, заграти на онлайн-бандурі, наприклад, або здійснити імпровізацію, або виконати малюнок колаж, або прочитати вірш, придумати мелодію і заспівати свою пісню, або, наприклад, створюємо сучасний танець, або неперервний ритмічний ланцюжок та театр імпровізації, виконання рухів танцю ча-ча-ча, або виконуємо пісню і під фонограмний супровід, і показуємо руками, мімікою зміст пісні і тощо. Дуже багато мистецьких проєктів. В нашому підручнику представлено схеми, таблиці для засвоєння нових мистецьких понять, вони перед вами. Також ми представляємо дуже багато завдань на здійснення мистецької комунікації в музичній складової, на оцінювання власних мистецьких здобутків з музичного мистецтва, виконавської діяльності, співмузикування, рухи під музику, театралізації, а також оцінювання власних мистецьких здобутків, емоційного стану і вражень. В нашому підручнику дуже багато відеопереглядів. Прослухайте, будь ласка, композицію концертну симфонію для скрипки, альта і оркестру у виконанні оркестру Джеймса Ласта. Уривок. В образотворчій складовій нашого підручнику для шостого класу представлені такі види мистецької діяльності, як сприймання, аналіз, інтерпретація творів образотворчого мистецтва, виконання тренувальних вправ, практична мистецька діяльність, ігрова і проєктна діяльність. Серед, ви бачите прикладі, як же в підручнику подано художні твори для сприймання. Це і твори українських, зарубіжних митців, а також сучасні твори в різноманітних техніках. Ми представляємо твори скульптури, архітектури, живопису.
Також в нашому підручнику представлена практична мистецька творча діяльність. Тут ви бачите і ліплення, і малювання, і аплікація, і створення цікавих композицій, і малювання автопортрету, сюжетних композицій. Ми не могли не обійти тему війни, і в нашому підручнику дуже багато практичних творчих завдань присвячено нашим воїнам Зе Се У, а також присвячені пісні про тему війни і присвячено цікаві створення таких цікавих мистецьких творчих завдань. Діти малюють янголів для наших солдатів, вони малюють захисників Зе Се У в бою, а також малюють янголів із писанкою. В нашому підручнику представлена система мистецько-творчих завдань з образотворчої діяльності, під час виконання яких школярі навчаються сприймати, аналізувати твори мистецтва, твори споріднених мистецтв, а також виконувати творчі завдання, тренувальні вправи, сюжетні композиції. В нашому підручнику подано відеоперегляди в театрі, на сцені, уривки із мультфільмів, уривки з кінофільмів. Ми крокуємо в гості до майстрів, до українських і зарубіжних цікавих художників, мультиплікаторів, а також художників, живописців і тих, хто приймає участь у створенні цікавих костюмів, кіноафіш тощо. Подано схеми, таблиці для засвоєння нових понять з образотворчого мистецтва, вони перед вами. А також розроблена ціла система для здійснення мистецької комунікації в образотворчої складової. Це як виставки робіт, демонстрація власних досягнень, враження від творів образотворчого мистецтва, інтерпретація, обмін думками, оцінювання власних мистецьких здобутків з образотворчого мистецтва на уроці, емоційного стану, також вражень. Вивчення кожної теми закінчується мистецькою подорожю, це уроки узагальнення знань, підсумкові уроки. А також в нашому підручнику доповнено електронним додатком, аудіододатком, відеоматеріалом, і ви бачите, що це в кінці підручнику подано музичний додаток з піснями, нотним текстом пісень.
Ми також підготували навчально-методичний комплект для учнів шостих класів, а також для вчителів, які викладають, по-перше за все, це наш підручник, це конспекти уроків для шостого класу авторка Кондратова, також робочий зошит з музичного мистецтва і альбом шостий клас «Образотворче мистецтво» авторки Людмили Кондратової. Також представлено електронний засіб навчального призначення «Мистецтво шостий клас», який містить комплекс мистецької інформації, графічної, текстової, фото, аудіо, відео. На сайті видавництва «Навчальна книга Богдан» в розділі «Відео» ви побачите майстер-класи і ролики, які ми використовуємо в нашому підручнику, де професійні значить, майстри показують, як створити то чи інше мистецьке завдання. І, наприклад, ми робимо Ейфелеву вежу.
Сьогодні у нас цікава робота – це аплікація Ейфелева вежа. У нас є два аркуші паперу контрастного кольору, клей, ножиці, олівці, фломастери та інше. Отож беремо аркуш паперу і згинаємо його навпіл.
Для наших вчителів, які оберуть наш підручник, ми вже підготували календарне тематичне планування і медіадодаток, який буде розташовано на сайті видавництва «Навчальна книга Богдан». Отже, такий підручник нового покоління, підручник інтегрованого мистецтва для учнів шостих класів закладів загальної середньої освіти «Мистецтво» авторства Людмили Кондратової. Обирайте наш підручник «Мистецтво шостий клас» авторки Кондратової.